А куди зник День захисника Вітчизни? Пам'ятаєте ті шкільні подарунки з блокнотів і гелів для душу? Так дівчата вітали своїх однокласників з Днем Вітчизни. Тоді свято відзначали 23 лютого, а дівчата отримували свою порцію уваги 8 березня. День захисника Вітчизни припадав на День радянської армії, і всі вважали, що кожен чоловік має отримати свій вітальний дезодорант. 23 лютого радо прижилося в Україні завдяки Кучмі у 99-му, і попри всі спроби Ющенка змістити акцент на День Збройних сил 6 грудня, лютневе свято мало більшу популярність. Але все змінив 2014 рік. Тоді почалася війна і нова ера свят. Указом Порошенка свято перейменували на День захисника України та перенесли на 14 жовтня. У День Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День УПА. А у 2021 році указом Зеленського у назві згадали захисниць. Після 2022 року лютневе свято стало зовсім неактуальним, водночас як День захисника та захисниць України центровим. З переходом на новоюліанський календар дата змістилася на 1 жовтня, та символізм і пам'ятування серед українців лише утвердились.